Привіт, рибаки! Сьогодні ми знаходимося на такій от легендарній річці Уж. Можливо, деякі з вас, хто дивиться мене з мого міста, дізнались, де це я. Раніше ми зимою тут з Віктором попали на перший лід. Він був першим і останнім. Відео буде в описі, подивитися, як ми тут бігали на жерлиці, попадав дрібний окунь. А сьогодні я приїхав саме на це місце пошукати білу рибу на перекаті, тому що за нами знаходиться величезний перекат, і з берега туди підійти ніяк не можна. Тому я сьогодні взяв з собою човен, будемо зараз качати човен і будемо пливти саме на перекат, саме в лілії, шукати білу рибу в проводку. Також взяв з собою сьогодні спінінга. Подивимося, що в нас сьогодні буде ввечері. Чи буде брати тут щука, чи не буде. Нагадаю, зараз у нас вже кінець липня і на дворі доволі таки не прохолодно, а стоїть, ну, по суті, літня погода. Я не назву це жарою плюс тридцять, але у нас на півночі це нормальна літня погода. Тому зараз не будемо даремно гаяти час. Візьмемо вудки, візьмемо, зробимо всі монтажі і гайда запливати на річку. Щоб ви розуміли, я сюди просто ледь приїхав. Тут немає дороги. Ось мій байк стоїть біля мене. А, сюди колись часто я їздив на велосипеді. Сьогодні мені було їхати двадцять два кілометри. І я тут частенько ловив саме хижака. Щучка, окунь. І я знаю, що тут є хороший сом на цій місцевості, тому що тут хороші ями є поруч. А, є хороша біла риба, така як лящ. Тому що я так ось стою, друзі, то тут такі плавні йдуть, просто шикарніші. Мені видно хорошо, я тут з такого виступу стою. І я вважаю, тут і біла риба є, і хижак повинен теж тут стояти. Тому зараз я швиденько накачаюсь, а вже на що будемо ловити, там вудки, монтажі, вже як припливемо на місце лову, тому що часу у мене так багато, мене годинки дві-три половить, треба буде їхати до хати. Такі є плавні, що і навіть випустив не можна ловити. Виліз на воду, назад не знаю, що буде робити. Воду не скидають вже. І такий орішник, що як запутаєшся, дуже не випливеш. Я так ось а, дивлюсь, то на бровці за орішником там постійно якісь такі лящики подривають. Лящі є, хороші лящі на цих місцях є. Наша ціль та ідеальний перекат справа. Нам треба ще якось випусти його. Надо, наверное, друзі, ставити і сидять гребти з усієї сили. Тому що ви, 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 випустити сюди просто буде, ну, нереально. Пливемо на перекат. Пливемо туди на камні. Там такі валуни колись стояли, ну просто що вода так не упала. Ну, природа дуже така гарна, дика. І ми тут одні сьогодні.
Дуже хороший такий, ось я дивлюся. Вікна справа йдуть, щоб там зашвартуватись в варишнику і кидати у вікна на білу рибу, на ляща. Я вважаю, що під цим перекатом лящ тут в тих вікнах буде стоять. Якщо так на махові стать, закормитись там конкретно. Тут буде, коли будуть воду скидати, тут буде глибше, я дивлюсь так лілії. Тут, ну, тут треба буде коли попробувати, кстати, сісти. А наша ціль зараз перекат. Я вже дивлюсь, там одне місце таке цікаве є. Тут бачу під низом все в ліліях, значить там іде горб ще, там повністю горб. А ми станемо, де вже йде спуск, на саме на цьому підйомі до переката. І будемо зараз тут шукати, прикормлюватись, тому що на чистому я повністю ставати не хочу, тому що в мене є негативні рибалки, де на чистому взагалі нічого не брало. Тому зараз... Що ти тут ганяє? Щуки якісь ганяють. Тому зараз тут десь під перекатом зараз зроблю таку підкормку і виставляємо штатива і ловимо рибу. Глибина в місці лову буде метр двадцять, я думаю. Така десь. Тому що я вже закидав більш по дну, то зачіпляв я траву якусь. Тому зараз станемо, закинемо, дивимось. Якщо що, у нас тут справа таке віконце ось є, то може його будемо закидати. Якщо там на чистому а, під тим камишом брати не буде, тому що під тим, під тим камишом іде така бровка піщана, оце я туди і закидаю. Зараз будемо закормку зразу робити. Я так дивлюсь, то з тієї сторони то такі бульки лящові аж виходять такі. Видно, що щось є. Зараз треба тут головне розклювати. Тут цікаве дуже місце, тому що тут такий вхід в перекат іде. І тут обривистий берег там по той стороною йде. А риба біла полюбляє обривистий берег, особливо таку літню жару. Ну подивимось, не буду загадувати, тому що всяке може бути. А зараз розкинемо макуху, я думаю, і будемо дивитись, що воно буде далі.
Дивіться, яке чудо клюнуло. Як завжди, нічого не записав, яка краснопірка взяла. Така гарна покльовка була. Но я чуть зменшив глибину, я поставив меншу глибину. І на два опариша взяла. Аж така толкова. Хай пливе. Клюнула там під очеретом, де я зразу почав закидати. Я трохи здивований, що тут верховодка не клює на цьому перекаті. Крупна. Красноперка така клює. Ще була одна хороша покльовка, але я її теж не засняв. Така вона була цікава. Напевно, теж була краснопірка або плотва. Рибі просто валом, дивіться, що робиться. Тут кипшить вода. Все в, все в рибі. Верховоділа здорово клюнула. Єдине, що я з собою не взяв сьогодні, то це садка. Хай плаває. Котам буде. Бачите, що хоче. Крупну насадку. Три опариша поставив і одразу кльов. Бачу, на перекаті щось там вон пузирить таке, що я не знаю. Ого, який там рой вийшов. Як ото короп вибиває собі яму. Такий ти що там, хороший пузир вийшов. Бачите, яка верховодка клює, як сільотка. Жирнюча.
Не можна витягнути. Такі верховодки клюють. Думав, клюнув краснопер хороший. А так оказалось, клюнула верховодка. Я думаю, що на чистому не клює так сильно по тій простій причині, що багато щуки стоїть. Постійно тако сижу, щось гупає, ляпає в очереті, ну щупаки ганяють. Тому я думаю, що по цій причині не хоче брати біла риба. Щоб сказати, що такий інтенсивний кльов, то ні. Тому що все-таки день він вносить свої корективи. Я думаю, якби ми тут вранці закріпилися і так туди кидали, куди кидаємо зараз під очерет, ну, кльов би був би на куди кращим. Обід, воно в обід не хоче брати, зараз уже навіть п'ята година почалася. Сонце ще палить, риба, ну, не скажу, що сильно активна, але все-таки декілька таких от а, верховодок непоганих і одну краснопірку непогано вдалося все-таки зловити. Будемо продовжувати ловлю далі і будемо дивитися, тому що попереду тільки вечір. Ну, лілія, бачите, таке клює. Дріб'язок. Можна якусь і зловити було б непогано, але треба таких двадцять штук зловити. Дрібних, щоб зловити якусь хорошу одну. Я так дивлюсь, що навіть в ліліях ось кишить все білою рибою. Кльова нема такого сильного. Надо чуть спустити, а, спустити лодку, бо дуже накаляється на сонці. О, чуть-чуть тако. А що тут без вообще смертельний кльов, як синявка клює. Ну, то дріб, дрібне клює таке, верховодка, напевно, краснопір дрібний. Я по покльовках бачу, що ну, таке дріб'язок.
Бачите, зразу закинув на течію. І клюнула непогана краснопірка на опариша. Не хоче вона в траві тут взагалі клювати чомусь. Може, тут хижак стоїть десь під ліліями чи що. Бо я так дивлюсь, трошки рибка вилітує. Може, окуня стоять хороші. От під тим очеретом оце мене сьогодні і клює. На чистому виходить. Блін, яка була плотва. Дуже класна плотвина клюнула тільки що. І чую, десь ганяє щука поруч в траві, недалеко від нас. О, щось є. І непогане щось. О, яка верховодка, трофеїще. Крупна. Це ж прям... Ще трохи і чихонь буде. Така взяла, ти що, на свіженького опариша закинулась. Змінив. Я закидаю прямо туди під очерет. Ох, щось взяло. Хороше опять. Краснопер взяв дебелий. О, які щуки тут ганяють, капець. Дивіться, друзі, який краснопер дебелий клюнув. Лапоть, я ледь його витяг, я спочатку зрозумів, думав, лящ взяв.
Оце так кльов. Краснопірка така, звісно, взяла. Крупняк взяв. І я думаю, на цій гарній краснопірці, яку ми зараз випустимо, ми будемо закінчувати нашу риболовлю, тому що в мене так багато часу залишається, хочу ще на щуку поплавати. А це вже буде інший випуск, чи вдасться сьогодні впіймати цю щучелу чи ні, тому що тут вона просто перевертає це все. Я ну, не можу я спокійно сидіти, коли в мене ззаді в чехлі лежить спінінг, і тут ганяє щука. Тому, друзі, зараз е, давайте підсумки сьогоднішньої риболовлі. Риба на точці є, е, місця дуже гарні. Ще я сюди обов'язково приїду. Я так ось дивлюся, тут взагалі круто, дуже така от антураж просто ти що. Ніхто не заважає, ну якась тут дорога поруч, ліс видно возять. Ніхто не заважає, ніхто не дзвонить, зв'язку немає. Сидиш собі, кайфуєш, така дика природа річки Уж. І дійсно, от, ну, просто шикарно, мені дуже подобається. Риба клює, краснопер взяв. Не такі, як тоді ми на перекаті зловили, ну така хороша теж там грам сто п'ятдесят двісті краснопірка взяла. Взяла, як завжди, під тим очеретом. А, за метр, може за два від нього. Там такий обривистий берег іде, камні. Оце ми туди кидали. Просто що сьогодні день. Якби е, не день, якби отак вранці, то мог би і сьогодні лящара клювати в проводку, а він тут також є. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть свою думку в коментарях і всім до зустрічі. До нових випусків по білій рибі з річки Уж.